Вітаю, ви дивитеся «Кордон.UA». Із настанням темряви море стає неспокійним, точніше небо над морем. Із різних напрямків на півдні ворог щоночі атакує нашу країну ударними дронами. Прикордонники зазначають, важливо не лише першими виявити ціль, а й влучити в неї, щоб не пропустити ворожі дрони вглиб материка. У пекельному полюванні на шахеди взяла участь і наша знімальна група.
Минула ніч у прикордонників видалася гучною. Власне, як і усі попередні. Звідси до ворога усього десяток кілометрів, щоправда, морем. Тому з настанням темряви небо тут буквально у вогні. Про те, що в лютому 2022-го почалася справжня війна, Валерій не усвідомлював до останнього. Як і більшість сподівався, що вона от-от закінчиться, але, на жаль, не сталося. Тут, на цій позиції, нудьгувати не доводиться. Каже, прилітає постійно.
Дуже часто, особливо днем. Та й таке шахеди, прям часто. Вчора ночі працював по ними. Та й таке. FPV-шки дуже часто прилітають.
Свою власну статистику збитих цілей Валерій не веде. Каже, після першого враження просто починаєш працювати на результат.
Нам по цій позиції почти 2 роки, то до десятки є.
У військового з позивним «Майстер» цьогоріч своєрідний ювілей – 20 років на службі. У прикордонники потрапив ще строковиком, тож ворога в обличчя пам'ятає ще з початку війни у 2014 році.
Ми їх багато чого навчили. Вони постійно прогресують, постійно вчаться, модернізуються. Ну і дякувати, ми теж не відстаємо від них, в деяких моментах навіть і перевищуємо їх. На даний момент вони більш активно розвивають тему безпілотних систем. От, за рахунок там засобів виявлення і протидії, там, сил оборони, от, всі дрони знешкоджуються. Ну і є такі моменти, що вони там знаходять якусь, скажімо так, лазейку і залітають і вражають мирних громадян, туди вже, де вони достають.
Завдяки злагодженій роботі усіх підрозділів Сил оборони арсенал ворога постійно зменшується. І якщо раніше на цій ділянці росіяни застосовували переважно реактивні системи залпового вогню, то зараз їхні можливості значно скоротилися.
То на даний момент противника залишились, скажімо так, тільки одні безпілотні літальні апарати, FPV-шки. За минулий рік силами оборони, за нашої участі було дуже багато вражено їхніх засобів.
За поведінкою ворога прикордонники стежать постійно. Повітряна розвідка систематично фіксує усе, що відбувається на тому боці.
Ну, в основному переміщення йде автомобільною технікою, вся їхня логістика, автомобільна техніка це вночі, максимально маскуються. Ці моменти виявляються, уражаються.
На запитання, чи існує нова загроза наступу з півдня, прикордонники відповідають однозначно. Поки що таких сигналів немає, однак ситуація може змінитися у будь-який момент.
А треба бути постійно готовим до цього і готувати себе, готувати озброєння, не ризикнути. Дуже велика відстань. Це групи будуть, скажімо так, смертників, які зайдуть, загинуть.
А те, що на цій ділянці ворог буквально у зоні видимості прикордонників, не лякає.
Саме головне, щоб було у кожного військового було розуміння, і що його родина в достатку і в затишку, і в безпеці. Саме головне. А далі це все, я думаю, поборемо.
Ну, без різниці, що вони рядом. Виженемо.
Росіяни називають її люттю Прометея та найпотужнішою неядерною зброєю, від якої, мовляв, немає порятунку. Йдеться про важку вогнеметну систему ТОС-1А, більш відому як «Солнцепьок». Та насправді, як і майже усі їхні вундерваффе, це далеко не новітня і вже точно не супердосконала розробка, що вже не раз доводили наші військові. Нещодавно чергового «Солнцепьока» віртуозно знищили оператори БПЛА підрозділу «Фенікс» прикордонної бригади «Помста». Подробиці далі в сюжеті.
На пропагандистських відео «Солнцепьок» і справді виглядає дуже грізно. 43-тонна установка на шасі танка Т-72, пакет із 24 снарядів та цілих дві транспортно-заряджальні машини. Вогнеметна система стріляє на відстань понад 6 кілометрів, а її термобаричні боєприпаси здатні знищити усе живе на площі 4 гектарів. Утім, як показує досвід цієї війни, зброя вартістю 15 мільйонів доларів за штуку сама миттєво перетворюється на велетенський смолоскип разом із БК та екіпажами. І не лише завдяки нашій артилерії, а й дронам, що, власне, цілком закономірно, адже «Солнцепьок» усього лише модифікація ТОС-1 «Буратіно», яку спроєктували ще у 70-х роках минулого століття і застосовували в Афганістані та Чечні. Тоді про можливості бойових БПЛА ніхто й гадки не мав.
За інформацією з відкритих джерел, на озброєнні російської армії у 2024 році перебувало 58 солнцепьоків. Власне, те, що залишилося. Бо загалом за роки війни наші воїни зменшили їхній парк щонайменше на 30 одиниць. Нещодавно черговим таким екземпляром поповнили свою колекцію спаленої ворожої техніки прикордонники «Рубак Фенікс», найрезультативнішого підрозділу безпілотних авіаційних систем у прикордонній службі. Як це було, розповідають оператори БПЛА на псевдо «Старець» та «Барні».
Коли було перше пряме попадання, там у нас така була ейфорія. Такої цілі ще в нас не було. До цього тільки саме таке здорове було — це танк, а сонцепьока ще не було.
І БТР був, і танки були. Само собою піхота. З таких цілей то така перша. Ціль — невідомий об'єкт, там казали, стоїть техніка, але невідомого типу. Мій сапер склав БК, потім він почав мене вести. Я підлетів, ми побачили, що є наїзд, що заїжджає техніка туди. Ми побачили саму цю техніку. Я почав помалесенько опускатися до цілі. І помалесенько зайшли на ціль і уразили її.
Начальник скидає координати. Каже, там FPV вже отработало, треба його добити. Ну, ми бігом. Зарядили вампіра і вперед. Залетіли на ціль. Після першого скиду почалися коригування. Трошки візьме лівіше, трошки візьме правіше. Общими зусиллями з цією задачею, слава Богу, справились. Откидалися бігом на повтор.
Взагалі я не думав, що це буде аж настільки велика ціль. Ми думали, що це, можливо, якийсь ват стоїть там, накритий, таке щось. А потім вже ми побачили, як відео переглядали, подивились, як там і що там. І тоді вже ми зрозуміли, що це саме Солнцепьок.
Дивись, буханка спускається в сторону Миколаївки по дорозі.
Хорошо, хорошо, хорошо.
І на завершення, поки матеріал готувався до ефіру, хороші новини надійшли із Харківщини. На Вовчанському напрямку прикордонники бригади «Форпост» уразили дронами півдесятка одиниць важкої техніки ворога. Серед них ще один «Солнцепьок», аналогов нет, якими росіяни так полюбляють лякати світ.
На сьогодні це все. Зустрінемося рівно за тиждень і пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.